Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 16 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Європейська комісія напередодні скасувала обмеження щодо імпорту українського зерна через сухопутні маршрути до Європи. Таке рішення привітали в Офісі президента та в українському уряді. Однак, на жаль, вже ціла низка країн Східної Європи офіційно заявили, що готові впроваджувати обмеження на імпорт зерна з України попри рішення Єврокомісії. Зокрема, до таких кроків вдалися Польща, Угорщина та Словаччина. А в той же час уряд Румунії очікує від України подання плану дій щодо ефективних заходів контролю над експортом аграрної продукції, який Київ має підготувати вже до вечора 18 вересня, до понеділка. Президент Зеленський заявив, що Україна буде цивілізовано відповідати на обмеження, які стосуються імпорту українського зерна, тому що в умовах обмеженого експорту через чорноморські порти, саме сухопутні маршрути стали порятунком для українських аграріїв. Однак наші партнери жаліються, що нібито потік української агропродукції до їх країн суттєво впливає на доходи вже їхніх аграріїв та фермерів. Тому давайте разом розбиратися в цьому питанні. Отже, Єврокомісія 15 вересня скасувала обмеження щодо імпорту українського зерна. Мова йде про те, що Європейська комісія вирішила не продовжувати заборону на ввезення українських зернових до Польщі, Болгарії, Румунії, Угорщини та Словаччини. Однак Україні необхідно тепер дотримуватися певних правил.
У результаті було погоджено, що Україна погодилася запровадити правові заходи, зокрема, наприклад, систему ліцензування експорту протягом 30 днів, щоб уникнути стрибків імпорту зерна. Україна має запровадити з 16.09.2023 року ефективні заходи контролю за експортом чотирьох груп товарів, щоб запобігти будь-яким викривленням ринку в сусідніх державах-членах. Україна подасть на платформу план дій. Єврокомісія та Україна відстежуватимуть ситуацію через платформу, щоб мати можливість реагувати на будь-які непередбачені ситуації. Європейська комісія утримуватиметься від запровадження будь-яких обмежень, поки дієві заходи з боку України діють і повністю працюють.
Тобто Єврокомісія скасовує заборону на експорт української сільгоспродукції, але додає, що Україна має вжити заходів, щоб потоки української продукції не впливали на ціни і баланс тієї продукції, яку виводять на європейський ринок наші партнери в Європейському Союзі. Отут нагадаю, що деякі країни Євросоюзу ще навесні почали самостійно запроваджувати обмеження на імпорт українського зерна. Після цього відповідні обмеження вирішила затвердити вже Єврокомісія. А таким чином імпортувати зерно з України перестали Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія та Румунія. Рішення Європейської комісії діяло до 15 вересня, і тоді у відомстві неодноразово обіцяли, що заборону продовжувати не будуть. І от тепер цю заборону скасовано. В Україні одразу ж привітали рішення Єврокомісії, але одразу ж застерегли від неправових кроків наших партнерів. Зокрема, президент Володимир Зеленський заявив, що Україна буде цивілізовано відповідати на обмеження, які стосуються імпорту українського зерна. Таку заяву він зробив після розмови з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, і він подякував їй за те, що Єврокомісія не продовжила обмеження, які стосувалися імпорту українського зерна.
Європа виграє завжди, коли правила працюють, а договори виконуються. Зараз важливо, щоб європейська єдність працювала й на двосторонньому рівні, щоб сусіди в час війни Україну підтримали. А якщо їхні рішення порушуватимуть право ЄС, Україна буде цивілізовано відповідати.
Водночас прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що зняття заборони є справедливим рішенням, яке сприятиме глобальній продовольчій безпеці. Він зауважив, що Україна готова до подальшого діалогу із партнерами з усіх питань торгівлі та логістики. Ну і також Шмигаль відзначив, що в умовах блокування українських портів рішення Єврокомісії позитивно вплине і на економіку України. Але от далі Денис Шмигаль закликав окремі держави-члени ЄС утриматися від неправомірних односторонніх обмежень щодо української агропродукції, тому що такі обмеження можуть стати предметом арбітражу в рамках Світової організації торгівлі.
Ми готові до подальшого діалогу з нашими сусідами та Європейською комісією з усіх питань торгівлі та логістики. Впевнений, що ми зможемо знайти спільне бачення та взаємовигідні підходи.
Ну і насправді така от заява Шмигаля була цілком очікувана, тому що навіть рішення Європейської комісії не означає, що всі заборони на експорт українського зерна зняті. Першою на рішення Європейської комісії відреагувала Польща. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький одразу ж заявив, що його країна запровадить ембарго на українське зерно, попри те, що Європейська комісія скасувала ці обмеження. За його словами, ембарго починає діяти з опівночі 16 вересня, ну тобто плюс-мінус того моменту, коли Україна має подати в Європейську комісію план дій щодо справедливого контролю над експортом.
Попри відсутність згоди з боку Єврокомісії, кажу я всім фермерам по всій Польщі: ми продовжуємо заборону на імпорт українського зерна. Ми не будемо слухати Берлін чи фон дер Ляйн, Туска чи Вебера. Ми це зробимо, бо це в інтересах польського фермера.
Ну, от з одного боку, здавалося би, польських фермерів можна зрозуміти, тому що з початком роботи так званих шляхів солідарності з України дійсно збільшилися об'єми експорту зернових та олійних культур. Зокрема, за оцінками експертів, частка п'яти сусідніх країн Європи в нашому агроекспорті була от до початку повномасштабної фази війни близько 2%. Але з початком повномасштабної війни і після блокування Чорного моря цей показник збільшився до близько 30%. Але так само експерти додають, що це не стало причиною падіння цін на ринках Польщі чи сусідніх країн. Вся справа в тому, що ті ж польські фермери, вони очікували, що ціни на продовольство підуть вгору, і тому, як то кажуть, притримали у себе свою продукцію. Але ціни навпаки пішли вниз, тому що ринки адаптувалися. З іншого боку, варто додати, що Моравецький не просто так звертається напряму до фермерів от саме в такій формі. Тому що фермери у Польщі – це досить впливова виборча сила, позиція якої враховується всіма політичними силами країни. Вибори у Польщі вже заплановані на жовтень, а тому боротьба за голоси фермерів стає дедалі запеклішою. І якщо Моравецький чи Анджей Дуда ігноруватиме незадоволення фермерів, навіть якщо воно нічим не виправдане, то вони просто втратять велику частку електорату. Однак, на жаль, таке от рішення Польщі, воно запустило ланцюгову реакцію. Слідом за Польщею Угорщина ухвалила рішення про продовження заборони імпорту сільгоспродукції з України. Відтак Угорщина вирішила закрити кордони для 24 видів українських товарів, які перебувають під національною юрисдикцією. І знову ж таки уряд Угорщини аргументує це захистом інтересів угорських фермерів. Уряд Словаччини так само ввів заборону на імпорт пшениці, кукурудзи, насіння ріпака та соняшнику з України. Про це заявила прем'єр-міністр Словаччини Людовіт Одор, заявив. І там також запевняють, що таке от рішення націлене на захист словацьких фермерів. Ну, щоправда, в Міністерстві аграрної політики та сільського розвитку Словаччини пояснили, що обмеження введені для захисту ринку, але вони не поширюються на транзит українських товарів.
Заборона діятиме до кінця року на ті ж самі чотири товари. Ми повинні запобігти надмірному тиску на словацький ринок, щоб залишатися справедливими щодо вітчизняних фермерів. Цей крок також є реакцією на такий самий підхід, застосований Польщею та Угорщиною. Уряд Словаччини продовжить інтенсивно працювати з Європейською комісією та країнами-членами ЄС, щоб знайти рішення. Словаччина готова зняти заборону у разі вирішення питання.
Ну, от уряд Румунії не поспішає з подібним рішенням і все ж таки очікує від України подання плану дій щодо ефективних заходів контролю над експортом аграрної промисловості, який Київ має підготувати до вечора понеділка, 18 вересня, і передати його вже в рамках рішення Європейської комісії. А в уряді Румунії заявляють, що у залежності від представленого Україною плану дій Бухарест і буде вже ухвалювати рішення щодо відповідних заходів стосовно захисту румунських фермерів. Тобто в Румунії поки що хочуть почекати, чи дійсно рішення Європейської комісії та України зможе якось врегулювати питання експорту українського продовольства. А от у Болгарії навпаки, ще до рішення Європейської комісії парламент підтримав скасування заборони на імпорт українського зерна після 15 вересня. І отут є цікавий момент, тому що перед голосуванням у парламенті Болгарії заслухали міністра сільського господарства, який зізнався, що раніше він підтримував ідею продовження заборони, втім, напередодні змінив свою думку, заслухавши економічні показники і прогнози власного уряду. Тут варто додати, що напередодні прем'єр-міністр Болгарії Ніколай Денков заявив, що уряд виступає за зняття заборони на імпорт українського зерна в обмін на додаткову компенсацію для своїх фермерів. Ну, а ще він додає, що насправді імпорт українського зерна може знизити ціни на основні продукти для кінцевих споживачів. Крім того, він додає, що це допоможе виконати критерії приєднання Болгарії до єврозони і збільшити надходження до бюджету. Тож Болгарія, навпаки, побачила в імпорті української сільгоспродукції лише вигоди для себе. Звісно, є певні просування у питанні роботи ще й зернових коридорів у Чорному морі. Зокрема, сьогодні віце-прем'єр з відновлення Олександр Кубраков повідомив, що перші два балкери підтвердили готовність скористатися тимчасовим коридором в напрямку до порту Чорноморськ під завантаження майже 20 тисяч тонн пшениці. Зазначається, що судна знаходяться під прапором Палау, а їх екіпаж складається громадян Туреччини, Азербайджану, Єгипту та України.
А загалом за останній місяць цим тимчасовим коридором скористалося 5 суден. Втім, як ви розумієте, такі обсяги, вони все ще не є такими, що можуть врятувати ситуацію. А тому треба шукати якісь шляхи подолання заборон в Європі. Однак шляхів цих не так багато, тому що теж оскарження рішень Польщі, Угорщини чи Словаччини в світовій організації торгівлі, це, на жаль, додаткова напруга у відносинах з нашими партнерами. Втім, докладніше про все це пропоную далі поговорити з політологом. Володимир Фесенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Володимире, давайте почнемо з реальних причин того, чому та ж Словаччина, Угорщина, а в першу чергу Польща вирішили не дослухатися до рішення Європейської комісії і запроваджувати вже так звані національні ембарго. От що насправді є причиною таких рішень?
Ну, на жаль, причина доволі проста. Ну, за виключенням, можливо, Угорщини, там є ще й політичні причини. Але частково, до речі, політичні причини діють і в Польщі, і в Словаччині. Але головна причина економічна. Конфлікт економічних інтересів. Дешеве українське зерно є конкурентно спроможним в Європі. І як наше його експортують в Європу, тому що нам треба заробляти нашим аграрним виробникам, і ми шукаємо ринки там, де можна. Але і в Європі купують, але це вступає в протиріччя з інтересами місцевих фермерів, особливо от в Польщі, ну і певною мірою в Словаччині, тому що їх зерно дорожче. І саме це головна причина вимог заборонити імпорт українського зерна. От саме конфлікт економічних інтересів. Я, до речі, додам, що ця проблема зараз виявилася в складних драматичних умовах війни. І оце для нас додаткова проблема, що в умовах війни, коли у нас і так економічні проблеми, але насправді це проблема стратегічна і на майбутнє. Це буде одна з головних проблем під час переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Саме протиріччя, економічне протиріччя між Україною і окремими європейськими країнами по ринку аграрної продукції, по окремих видах аграрної продукції. Це стосується як квот на нашу аграрну продукцію в перспективі, так і питання субсидій. Оскільки в більшості випадків європейські виробники аграрної продукції отримують субсидії на своє виробництво. І отут, скажімо так, ми будемо конкурентами і за місце на аграрному ринку Європи, ця проблема вже зараз проявляється, і за субсидії, це поки в перспективі. Так що проблема дуже серйозна. На сьогодні тут ще додається, от в Польщі і в Словаччині політичний чинник – вибори. От в Словаччині вони вже майже мають відбутися найближчими днями, а в Польщі в середині жовтня. І, наприклад, для правлячої польської партії «Право і справедливість» саме сільське населення – це цільова група. І польські фермери, які от є головною цільовою групою, яка вимагає припинити імпорт українського зерна, вони важливі як саме електоральна цільова група для правлячої партії. І тому правляча партія йде їм на зустріч, це їх традиційний електорат, і звідси їх така позиція. Вони, в принципі, геополітично в широкому стратегічному сенсі не відмовляються і не відмовляться від партнерських стосунків з Україною, розуміють, що нам треба допомагати і так далі. Але в даному випадку, в конкретному питанні українського зерна, вони йдуть відповідно інтересів своїх фермерів. Ну, певною мірою схожа ситуація в Словаччині. Так що от такий, скажімо так, взаємозв'язок економічних і певною мірою політичних інтересів спрацьовує зараз, але ще раз підкреслю, проблема більш серйозна, і нам доведеться з цією проблемою серйозно стикнутися під час переговорів з Європейським Союзом про вступ. Правда, я знаю, що і наші аграрії, і уряд наш вже готуються. Є певна стратегія, як вирішити цю проблему.
Пане Володимире, отут виникає делікатне питання щодо того, як це вирішувати зараз. Тому що, наприклад, прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже, що, мовляв, а такі от обмеження односторонні, це може стати предметом арбітражу в рамках Світової організації торгівлі. Відповідно, ну, можна, як то кажуть, оскаржувати ці рішення Польщі, Словаччини, Угорщини. З іншого боку, ми розуміємо, що не хотілося би йти на такий крок, тому що це може, ну, негативно вплинути на наші відносини з тими ж поляками. Тому тут виникає питання, на вашу думку, чи варто Україні взагалі оскаржувати такі рішення саме от в рамках Світової організації торгівлі, чи, можливо, нам варто, ну, вибачте, почекати, поки пройдуть ті вибори, а далі, можливо, ця напруга політична зменшиться?
Ну, повною мірою вона, на жаль, не зійде. Проблема ж об'єктивна, конфлікт економічних інтересів. І цю проблему треба вирішувати. Я вважаю, що треба все ж таки, ну дійсно, згоден з вами, треба дочекатися завершення виборів, тому що вибори дуже потужно впливають на поведінку правлячої партії, на дії уряду і навіть на заяви і дії президента Польщі, який щиро нас підтримує і, ну, у нього добрі стосунки з нашим президентом, але тим не менш є об'єктивна проблема, яка впливає на політиків і державних діячів. Тому дійсно треба, щоб от політична проблема, вона, скажімо так, відійшла на другий план, а далі переговори. От сьогодні пролунала заява, що і в уряді польському готові, в принципі, до вирішення цієї проблеми.
Про що може йтися? Ну, по-перше, я так розумію, я не вивчав в деталях, проблема складна насправді, але я так розумію, що, я ж кажу, наші продають зерно, тому що треба продати. Люди на цьому заробляють, особливо в умовах війни, ну це вкрай важливо. Да. А от в Польщі є чимало фірм, які купують українське зерно. Я так розумію, що іноді обходячи різні обмеження, які ввели ще певний час тому. І тому оцей, скажімо так, підливає, що називається, олії в це полум'я і створює, загострює проблему. Тому от треба погодити, ну, скажімо так, узгодити. Ну, по-перше, важливо, як мінімум, забезпечити нормальний транзит українського зерна. Оце програма мінімум, щоб не було повного ембарго, щоб, да, ви не хочете імпортувати українське зерно, ну, це ваше право, да. Ви захищаєте власний ринок, але треба забезпечити транзит, щоб не було різних оборудок, корупційних, зокрема, оборудок, от з тим, що там нібито українське зерно йде транзитом, а потрапляє на польський ринок. Оце також створює проблему. Тут треба просто узгодити взаємні заходи між урядовими структурами, щоб контролювати цей процес, щоб мінімізувати от всі ці оборудки. І ну, по Польщі важко сказати, тут краще запитувати фахівців з аграрного ринку і по Польщі. Взагалі, ну, чи є у нас шанси там <laughs> закріпитися там і думати про якусь квоту на польському зерновому ринку, тут є питання. Але от по Європейському Союзу, в принципі, вже можна, я думаю, про цю квоту домовлятися. От, до речі, на майбутнє, я от згадав, що наші і уряд, і наші аграрії вже мають певну позицію, з чим виходити на переговори в процесі вступу до Європейського Союзу, тому що там ми будемо конкурентом. І, в принципі, ті самі поляки або там деякі інші країни Східної Європи можуть теж блокувати наш вступ до ЄС. От парадокс. Політично вони за вступ, вони підтримують, це вигідно їм політично. А економічно, ну, це може бути проблема. І наші аграрники пропонують, на мій погляд, достатньо конструктивну позицію. Ми хочемо отримати квоту на європейському ринку, ну, по зерну і по інших товарах, зрозуміло, аграрних. Але ми готові відмовитись, ну, я думаю, не по всіх, а по частині, значущій частині аграрних товарів від субсидій. Тобто ми не будемо конкурентами за гроші Європейського Союзу. В принципі, на мій погляд, це цікава і конструктивна пропозиція. Так що от на перспективу у нас є ще виходити на переговори. А зараз треба домовлятися от з кожною з цих країн, Да, як бути з експортом нашої аграрної продукції, чи взагалі нам доведеться відмовитись від цього експорту, ну тому що у них такі інтереси, ми тут конкуренти, і з політичних міркувань краще нам, ну скажімо так, не навіть з точки зору майбутнього вступу до ЄС, не вступати з ними в протиріччя. Якщо ж все ж таки там ситуативно буде виникати потреба, от про Болгарію ви згадували, там і по деяких інших країнах, буде виникати потреба в українському зерні, ну добре, значить ми можемо постачати. Тому тут треба буде шукати компроміс. І треба проводити переговори, шукати взаємоприйнятне рішення. Так що оце, я б сказав, перший нас іспит ще до початку переговорів з Європейським Союзом. От це, я б сказав, таке тренування, як доведеться вирішувати складну проблему з конкуренцією економічних інтересів під час нашого вступу до Європейського Союзу.
Пане Володимире, ви зачепили таке дуже важливе питання з приводу того, з ким саме вести діалог і з ким домовлятися, вирішувати спірні питання, тому що я згадую навесні, коли лише почалися всі ті розмови про заборону на експорт і так далі, то в Польщі дуже часто нарікали на те, що, мовляв, вони готові пропускати транзитом нашу агропродукцію через свою територію, але виходить якось так, що нібито й транзит, але все осідає на польських складах. То, можливо, нам треба говорити не в першу чергу з Польщею, а з Німеччиною, з Брюсселем, щоб от західна ця центральна Європа, вони так само приймали це зерно. Може, питання в тому, що просто далі його приймати не хочуть, і воно осідає в Східній Європі.
Дивіться, ну, наприклад, можна було б через порти країн Балтії, але географічно поляки ближче, ну, от як Румунія для нас. Я колись навесні почув від одного нашого великого бізнесмена, ну, в такій публічній дискусії таку цікаву фразу, що до початку Великої війни я навіть не чув про існування такого порту, як Констанца в Румунії.
Угу.
Якраз от, да, сусідній великий порт з Одеською областю. А зараз знають наші виробники, тому що це найближчий великий порт, яким зараз вже ми теж користуємось для того, щоб от експортувати наше зерно, і не тільки зерно. І з Польщею така ж сама історія. Тут є і залізничні шляхи, автомобільні, і порти у поляків є. Це краще, ніж вести в Німеччину. Я думаю, що тут, знаєте, краще налагодити нормальну співпрацю, зокрема і правоохоронних органів, можливо, антикорупційних органів. Тут я не буду давати порад, тому що тут делікатна проблема, а просто адміністративних органів. Там є митні служби, є внутрішні адміністративні органи, які мають контролювати процес, щоб не було оборудок, зокрема корупційних. Коли, знаєте, ні, до речі, це схема, якою користуються для обходу європейських санкцій проти Росії і Білорусі. Коли нібито товар іде з Європи там, в Казахстан чи в Китай, а осідає в Росії. На такий перерваний транзит. І схожу схему можуть використовувати і з українським зерном і в Польщі. Дуже вірогідно. Тому от тут треба просто домовитись про співпрацю відповідних органів України і Польщі, щоб припинити існування цих схем, щоб не виникало таких проблем. Мені здається, що зараз от ця проблема ще й штучно роздувається. От якраз перед виборами її просто посилюють. Я думаю, що обсяги от такого тіньового експорту українського зерна в Польщу, вони ще після от скандалів навесні, вони значно скоротилися, але ну щось існує. Тим більше зараз, от коли припинили зернову угоду, можливо, щось відновилося. Да, тому треба домовитись, як діяти далі, яким чином не пускати тіньового експорту. Щодо домовленості з Брюсселем. Це треба буде робити обов'язково, і зараз наші попрацювали, домовились з Брюсселем, з Європейською комісією. Але, як свідчить от нинішня ситуація, цього замало. Обов'язково треба вирішувати питання на двосторонньому рівні і з Польщею, і з Словаччиною, і з іншими прикордонними країнами. Тим більше, що ну, поляки наші, скажімо так, в політичному сенсі точно великі друзі і багато нам допомагають, тому тут буде, я думаю, трохи легше домовитись. А от по Словаччині, тим більше по Угорщині, на жаль, проблеми будуть. Ну, по Словаччині це залежатиме від результату виборів. Там, на жаль, є ризик того, що до влади в складі нової коаліції можуть прийти, ну, можна сказати, частково проросійські сили, які ну, можуть зайняти по відношенню до України більш жорстку позицію. І це треба враховувати. Тому ми маємо діяти гнучко. Просто арбітраж, ну, це традиційний формат з'ясування стосунків, а зараз треба, на мій погляд, шукати більш гнучкі інструменти, які б дозволили нам враховувати і упорядковувати і економічні, і політичні інтереси.
Пане Володимире, давайте підсумуємо. Знаєте, так на контрасті Болгарії та Польщі. Болгари кажуть, що, мовляв, нехай буде цей імпорт українського продовольства. Чому? Тому що в кінцевому випадку кінцевий споживач отримує нижчу ціну. В Польщі кажуть, ні.
Саме так. Оце, до речі, дуже важливо. Угу.
В Польщі кажуть, ні, треба захищати місцевого фермера. То чого тут більше? Економіки чи все ж таки політики? От давайте так підсумуємо.
І те, і інше. Ну, просто, що стосується Болгарії, я думаю, там менше ризиків і, ну, скажімо так, нема такої гостроти проблеми, яка виникла в Польщі. Там масштаби проблеми більше, от з тим тіньовим зерновим експортом з України.
І плюс вибори. От вибори дуже потужно впливають. Плюс там фермери польські організовані, вони впливають як цільова електоральна група, ну і взагалі як цільова група професійно впливають на уряд. І от після виборів, в залежності від того, який буде уряд, скоріше за все він буде коаліційним, ну або висока вірогідність, що може бути коаліційним. Я думаю, що далі от можна домовлятися. Якщо новий уряд прийде до висновку, що тут можна збалансувати ситуацію, вони ж теж дійсно зацікавлені в тому, щоб ціни не були такі високі. І тому що, да, тут конфлікт вже внутрішніх інтересів. Фермерам вигідні високі ціни на аграрну продукцію, а споживачам навпаки. Да, тому от якщо вони зрозуміють, що, наприклад, їм для збалансування цін потрібно, наприклад, там, додати українського зерна на внутрішній польський ринок, ну тоді, да, можна домовлятися про квоту, скільки ми можемо експортувати. Але знов-таки, щоб це був чистий експорт, а не тіньові оборудки. От знов-таки ми тут стикаємось з проблемою корупції. В даному випадку вона не має, ну, формально політичного значення, але бачите, може так от, і тут не тільки наша корупція, я думаю, що тут і в Польщі вона працює, але вона може провокувати напругу навіть між союзницькими країнами.
Пане Володимире, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Да, добре, до побачення.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Володимир Фесенко. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!